Всіх вітаю на своїй дачі. Зараз знаходжусь у своїй тепличці. Оце тільки помідорчики і збираю, ті, що там є. І хотіла, знаєте, що так коротенько вам сказати, тому мені воно прийшло якось. А коли мені якась думка приходить в голову, мені завжди її хочеться оприлюднити, сказати, да, свою думку. Так ось, сьогодні я піймала себе на думці, коли одягалася, що в мене нарешті пішов уходити мій оцей непотрібний, дуже проблемний живіт. Да? У нас у жінок усіх, особливо такого віку, як я, 35 плюс, 40, у нас завжди оце живіт. Живіт – це жирові відкладення, які у нас тут накопичуються, воно якось отут, отут збирається. І дуже важко зганяється саме живіт. І що б мені ніхто б не казав, якби якої реклами не було, ми всі знаємо, що ці ідеально плоскі животи з кубиками, то, що там ми бачимо, да, у дорослих жінок, це все багато чого, ми розуміємо, роблять ці спеціальні уколи в живіт для того, щоб це розтворити цей жир, різні там косметичні маніпуляції всякі, но їх постійно потрібно підтримувати, розумієте? Постійно треба за цим дивитися. Це як і губи, як і все інше. Але відверто вам можу сказати, що є просто природній такий момент, це зі свого досвіду я та людина, яка нічого не зловживає ніякимись косметичними засобами, нема в мене до цього тяги просто. І я не засуджую людей, інших не засуджую, просто в мене нема до цієї тяги, не хочеться мені цього всього. І ось принцип організму, він налаштований по своєму тілу, знає як. Є переломний момент. Переломний момент, коли тіло звужується, що треба, щоб схуднути. Основні правила. По-перше, терпіння. Терпіння і час. Не буде це за місяць, 2, 3, 4, можливо, півроку почне стартувати зворотній відлік до схуднення. От уявіть собі, приблизно півроку. Чому? Організм буде переналаштовуватися і ваша гормональна система в тому числі. Вам за цей час, якщо ви поставили собі завдання трошки схуднути, що треба робити? Не треба істерити і сушитися, себе голодувати. Не дай Боже, бо це організм потім зробить так, що він набере зайве ще зверху, він стресане і почне накопичувати. Вам треба, якщо ви не любите себе тримати в жорстких рамках, як я, любите свободу, просто намагайтесь потрошечки зменшувати солодке. Це перше. Цукерочки, булочки, тісточка. Не вирізайте різко, потрошечки. Захотілось, трошечки купили собі, з'їли. Менше додаємо у чаї, кофеї цукор. Краще потім знову їх взагалі вилучити.
Більше салатів, будь-яких овочів. Навіть якщо ви їх не любите, подумайте, які б ви хотіли салати, або який овоч ви б хотіли їсти просто принципово, додати собі в раціон щодня, щоб у вас кожного дня в раціоні був якийсь овоч, типу помідори сезонний, і бурячки, і огірки, хоч що-небудь. Овочі повинні для метаболізму бути в вашому організму. Кисломолочний не любите, знайдіть альтернативу. Як я зараз, мені подобається грецький йогурт. Теж класна річ. Він смачний і такий класний. Заправляю зараз салати, перейшла на грецький йогурт. Зробіть такий акцент. Це теж все потрошки. Замість того, щоб їсти щось жирне, на перекус включіть собі варені яйця. Я люблю просто, зваріть їх так, як ви любите. Я люблю всмятку. Ну, варю всмятку, коли не виходить, то вкруту. Використовую в раціоні білок, тобто яйця. І основне і головне, з собою там водичка, нехай на виду буде у вас періодично в день, намагайтесь, коли особливо така спека, жара, це ваш шанс схуднути. В тому плані, що ви можете пити воду, і вона буде виходити через піт, через залози і виводить всі токсини, все, що не погане в нашому організмі. Вона обнуляє наше тіло. Чим більше води п'єте, тим більше виходить токсинів. І основне, більше рухатись. Ходить, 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 ходить. Просто не треба там знуряти себе тренуванням. Просто активно ходить. В мене є велосипед спортивний. Це моє натхнення. Плаваю, велосипед. Велосипед для того, щоб, по-перше, ти їдеш, крутиш, метаболізм запускається також по-своєму, так? Плюс м'язи і сідниці підтягуються. Дівчата, хтось хоче підтягнути сідниці, беремо велосипедики. Не електро, а саме звичайний велосипед, не самокати електро для ледачих, а саме спортивний велосипед. Нещодавно зустріла знайомого, він сказав, зараз так рідко можна побачити дівчину на велосипеді. А я кажу, чому? Ну, всі ж на мопедах. Ой, на мопедах або на оцих самокатах електро. А ти на класичному спортивному байку, я кажу, так. Ну, бо це ж мій шанс влітку з весни починати підтягувати своє тіло. Щоб не було дряплості, ми його підтягуємо за рахунок велосипед, плавання, як я, наприклад, в річці, ходіння, я не лінуюся. Мені колись мама приїхала, каже, щось схватила, я кажу, ма, візьми потрошку, але щоб зробити декілька ходок. Вона каже, та це ж ходити треба. Я кажу, саме в тому той прикол, що багато ходити хорошо, добре, а ось тягати важкість – це погано.
Ось. І, ну, це основні ключові такі моменти. І потім через декілька місяців у вас включиться метаболізм, зворотній відлік, і тіло почне звузиться ваш шлунок, і тіло почне працювати по новому ритму. Воно не буде жадне, воно не буде більше стресувати і думати, що ви його хочете знурити. Воно буде думати, що ви переналаштувались просто на інший лад. І почне потрошки не стресувати і не требувати від вас якоїсь істерії не буде. Вона не буде казати: хочу то, хочу то, хочу то. Вона вже не буде вас просити нічого такого. Ваше тіло обнулиться, почиститься, вам захочеться їсти більш корисного само по собі. От само по собі вам захочеться більше фрукти і овочі, вам захочеться більше води, тіло почне вам підказувати, що вам треба, коли воно забуде, що таке все погано треба їсти.